Привіт, друзі! Перед вами поворотні стойки для тепловізорів, камер чи приладів ночного бачення. Також військові використовують їх для антен з невеличким допрацюванням. Принцип роботи який? Завдяки липучкам можна зробити це на звичайних кабельних стяжках, можна прикріпити сюди будь, будь-який прилад чи пристрій. Також є додаткові отвори, які теж можна використовувати для того, щоб щось кріпити. Далі поворотна стоєчка має таку змогу і можна встромити в землю, от, чи через отвори прикрутити е, саморізами, чи гвіздочками прибити до якогось ящику, е, до дерева, куща, будь-до чого, чи прикрутити, наприклад, скотчем е, чи мотузками, там, де вам буде зручно. От, е, є провод, штатно йде десять метрів, але за бажанням можна додати стільки, скільки вам буде потрібно. От, ця стоїчка керується з окопу чи бліндажу зручним способом. Є декілька режимів працювання. От, і в залежності від того, що вам потрібно. Також є зарядний порт, можна заряджати ю ес бі Type-C. Батарейки вистачить дуже-дуже надовго для того, щоб це все працювало. Як у мене це замовити? З цим теж все доволі просто. Мені присилають редуктори від Старлінків, я їх переробляю і відправляю назад вже готовими виробами. Для військових це все безкоштовно. Редуктори можна попросити чи отримати у хлопців, які переробляють саме Старлінки до автомобілів. Щоб ви розуміли, мені їх присилають доволі багатенько, це не всі, я просто виніс показати, що дійсно їх доволі багато, цих редукторів. От. Мені їх присилають в різному стані, ну, загалом це виглядає ось якось так. От. Ну і, по суті, таким чином ви можете у мене отримати чи замовити таку поворотну стоєчку і користуватись в своїх якихось цілях.